Доброго всім дня. Знову я Вадим. Що то продадім, кое-що вам понаходив. Значить, вкратце розкажу вам. Ситуація така, що у нас ситуація дуже-дуже тяжола. Сумасшедшие обстріли. Связь погана. Ну нічого, як то будемо що-то делать, тому що жити за щось треба. Про якусь роботу навіть речі у нас немає, що якась робота, тут би просто вижити. Так, номер телефона Viber. Значить, дивіться, опять же ж, тільки Укрпошта. Кстати, нова почта відкривалася, 3 дня поробила. Перві обстріли, їх немає. Чемодани собрали і смилися. Укрпошта сказала, будемо робити до останнього оператора. <laughs> Так що так, очень-очень у нас сложно. Ну ладно, попробуємо. Так, дивіться, набор таких ключів торцових, чи як вони сказати, торцеві. Короче, такі мощні ключі, всі хороші, всі передивився я. От, 600 гривень цей весь набор. Це колесний, газоновський, наверное. Тоже все нормально з ним. Так, є такий набор. Так, тут ще фаркоп якийсь приблудився. Ну, хто знає, що це таке, з чого, з якоїсь іномарки. 400 гривень, так, яблуко хороше, там, дивіться самі. Так, отакий наборчик. Отакий колеса поворотні. Ну, поняли, все крутиться. Такі колесика. Так, тепер є отакий секатор. Ветки високо обрізати. Все работа чітко. Так, 100 гривень. Так, є два такі топорики по 200 гривень штука. Ну, такі нормальні, хороші топорики. Ось такі топорики. Це якийсь заграничний. Так, є по 200 гривень штука. Є такий клин. Дрова рубать, кому інтересно. Він титановий, він легкий. Титан. Хочете? Дивіться. 300 гривень. Так. Дальше по метізам. Значить, метізи, дивіться, по 10 кілограм. Два набора по 10 кілограм. Номер один. Тут такі всякі покрупнее є. Ну, в принципі, вони всі одинакові. Всяка-всяка мелочевочка є тут. І такий номер 2. Тоже 10 кілограм ціна. Всі нормальні, всі передивився, всі чітко. Так, тепер ще є такі шпильки. Тут 6 кг 300 гривень. На 10 і на 8. Такі шпилечки є. Так, осталося це з прошлого разу, все, що осталося, шплінти. Коротше, трошки великих. І в основному це такий мікс. Тут їх 3 кг, 150 гривень, більш нема. Так, М12 такі, 50 гривень кілограм. Є, тут два вида будуть. Длинші, коротші, всі із отверстиями під шплінти. Під стопорну проволоку, коротше, поняли ви, да? Всі беушні, ну, состояние хороше. Гровера, тут трошки осталось М24, М20, такі, теж 50 гривень кілограм. Так, ще тепер є отака інтересна штука. Дивіться, семечки отакі, алюмінієві. Отакі алюмінієві гвоздики. Во.
О, може, кому надо, 50 гривень стакан, як семечки. Їх дуже багато. Так, ще що шпильки теж з прошлого разу, їх багатенно просто. М24, отака шпилька. Значить, 40 гривень штука. З розчота 50 гривень за кілограм теж. Так, М20 теж беушні. Отакі 30 гривень кілограм. Так, тепер є, дивіться, такі ось штуки в мене. Як сказати, ролики, катки. Два опорних подшипника в корпусах. Кстати, будуть там далі вони по отдельності такі подшипники. Отака штука. Все крутиться легенько, все чітко. Може, кому надо щось катати, якісь доски качати, хто зна. Ціна. Оце 55 сантиметрів, ну, от самої робочої частини, так сказати. Вот. А це діаметр цього балди оцієї. Ну, от їх таких 4 штучки є. 650 гривень штука. Може, кого заінтересує. Крутяться вони чітко. 16 кг в одному. Так, є такий шківок 350 гривень. Ну, тут, по-моєму, конусна посадка. Ось такий шків, може, знаю, откуда хто. От такий шків є. 350, так. Тепер є отакий шків. Значить, діаметр 40 сантиметрів його. 600 гривень. Отакий він. Отакий. Бачите, з оською все вже чітко, все крутиться на подшипниках, все. Отакий шків є, короче, 600 гривень. Так, є такий здоровенний шків. В ньому 21 кілограм, 650 гривень. Тоже конусна посадка, по-моєму, тут, да. Вот такий шків. Вот такий мощний. Може, на дровокол кому на якийсь. Короче, поняли ви. Вибирайте. Так, є таке. Так, що тут ще? Тут ще є у мене трубогібчик такий привезли. Да, все хорошо, вроде бы. Все з ним хорошо. Вот такий трубогіб. Ну, на стол прикручується. Ну, а тут у вас є, гляньте, тріщина. Бачите? О, ну, не знаю, влияє воно на що, не влияє. Ну, дивіться, короче. Ось такий трубогіб. Ось така його ціна. Так, тут я розказав. Так, тепер пішли, сітки нові появились. Дощик моросить. Так, по сіткам. Оце, що старого осталося. Отакі розміри. Ну, їх забрали, більше 100 штук було, і всі забрали. Оце ціна. Значить, що тут? Це все ціленьке, все. Все нержавка, це чисто все нержавка. Ну, вона, розумієте, кривенька. Отака. О. Ця ровна, ну вона тут, ось, бачите, сварка одирвана. Тут всі повискакували, це вставляється все. Ну, дивіться, як хочете. Так, тепер ще далі по сіткам. Отакі сітки. Всі вони однакові, очко в них, скажімо так, отакі вони меленькі. Це все нержавка. Ну, це роздивляйтеся. Тут на кожному розміри ціна. Ну, розміри плюс-мінус там, понимаете, чуть-чуть туди-сюди. Так, ціна, розміри, ціна.
Розміри, ціна. То же самое. Розміри, ціна. Дощик моросить. І ще така. Розміри. Так. Розміри, ціна. Так, є три коси. Ціна за три штуки. Отакі шикарні коси. Цілі, ніде тріщинки немає, ніде нічого. Здоровенні. Ця 83-го года, по-моєму, ця 80-го, цей огризок вообще 70-го. Ось такі коси. Так, ну що, є такі, теж привезли мені, на, каже, пробуй. Що це таке, я не знаю. Дивіться самі, може, хто знає. Ступічка з подшипниками, з оською. Таке воно. Ну, є хорошо крутиться, є трошки засохше, надо, короче, надо перебирати, дивитися, чухати, мазати. Хто знає, дивіться, їх є 6 штук, 250 гривень штука. Так, є такі артефакти. По 100 гривень штука. Старинные, старинные плафоны на столбы, так сказать, светильники. Почти всі з патронами. Ну, коротше, такі, дивіться, і все исчезающий вид. 100 гривень штука. Так, тут есть. Що ми далі підемо? А, далі ще є такі пластини, може, кого заінтересує, дивіться. Тут їх 4 штуки. Толщина, ну, хто знає, поміряю, якщо кого заінтересує. Ну, вони, так сказати, не ідеально, щоб ровні. Отакі товсті, з отверстиями. О, 22 кілограма тут. Тобто 400 гривень за всі. За 4 штуки. Може, кому треба, щоб я їх назад не віддавав. Це їх поскручував за цих катків. Щоб катки були легше, я їх поскручував з них. Собирався їх віддати назад. Ну, думаю, предложу. А там дивіться самі. Так. Є такі фрези. І одне сверло затисалося сюди. Значить, фрези, дивіться, я не пойму, вони беушні чи нові. Ну, выработки я не бачу ніякої, ніде ні єдиного скола нема, ніде нічого. Состояние отличное. Есть такі, що повторяються. По два штуки одинаковых розмірів. Отакі фрези. За всі хочеться такі деньги. Ну, тут можна щось чуть-чуть, хоч трошки кудись якось. Я так думаю. Так, есть. Тепер з прошлого разу осталося, що осталося, це вже уцінив далі нікуди. Просто щоб вернути свої деньги. Тому що як прийдеться сюди тікати, то все я з собою не заберу. І воно просто, просто воно кудись дінеться. Так, набор метчиків. Короче, от 16 до 30. І мелкие, і крупні резьбы, всякі, все, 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 все. Не повторяється, всі по одному екземпляру, так скажем. Отакий набор, така ціна. От. Ну, таке не знаю скільки гривень, 70 може. Отакі трубні. Тоже є розміри, повторяються. 350 за всі. Всі абсолютно нові. Советское качество. Не советское качество, а советского производства, так сказать. Тих времен. Знаки качества на всьому стоять.
Так, є таке. Є отакі метчики. Тут, наприклад, є і по 2, і по 3 одинакові. Тоже от 16 і до 24. 21 штука, короче. Ну, можете посчитати, по чому один виходить. 500 гривень за всі. Дві розвертки на 18. Одна регулюється. Вообще нахера там. Там шарик, короче так. Дві штуки. 150. Свердла 11.0. Три штуки нових. Нових, все нове. Це, ну, под конус, поняли ви. 100 гривень три штуки. Так, фрези, що поставалося, дивіться. 125 толщина 4 мм, 3 мм, 2,5, 2 мм одна, 3 мм, ці на 100. Дві штуки, цих теж несколько штук. Вот такі інтересні. 32 внутрішній, 150 діаметр, гострючі, гострючі. О, така фреза. Всі по 50 гривень. Не за всі 50 гривень, кожна 50 гривень. Так, є стекла на сварку, на щиток, на старые маски, от старого образца, так сказать. По десяточке. Так. Що, зараз другим дублем. Так, продовжуємо. Тепер роздостав своє барахло, свій мотоящик, так сказати, що осталось після реставрації. Ну, може, кому що треба, ну, лежало воно в мене ще б 100 лет лежало, ну, ситуація така. Так, а це корпуса і там, короче, поняли ви, сбор. Там і жикльори є, і, ну, под реставрацію. Тут взагалі ось рідка штука, здоровенна камера поплавкова. Ну, це, хто займається реставрацією, це знає, що це таке. Це К-28 карбюратори, трохи краніків. От. Ну, за цей набор не знаю. Вроде би я б хотів би 500 гривень, а там, дивіться, дорого, дорого, ні. Ну, щось предлагайте. Тепер колодки, ну, не знаю, хто знає. Ну, отак комплект. Тоже, понятно, переклепувати треба. Ну, 100 гривень за комплект. Що тут ще? Ну, кришки бензобака, Мінськ, Іж, тяжелый мотоцикл, Ява. Ну, не знаю, предложіть що-небудь. Фільтр, дирчик. Що тут? Оська задня іжа, ножки, ця нова. Ця абсолютно нова заводна ножка. Ну, це новодел, так сказати. Я думаю, ця гривень 200 буде стоїть. Ну, а ці БУ шліци хороші, це таке. Хто що предложить. От зеркало, шикарне зеркало. Дивіться, яке зеркало. Інтересне таке. Ну, там, наприклад, 150 гривень таке я б хотів би. Ну, а ці такі простенькі, це, не знаю, договоримося. Так, зажигання ІЖ-56. Воно на моєму іжу стояло, я поставив електронне зажигання. Не знаю, робоче чи не робоче, не можу сказати. Катушки теж ІЖ-56, реле-регулятор ІЖ-56. Хто знає, щось предложіть. Можемо зробити так. Я вам можу відправити його совершенно безплатно. Ви провіряєте, якщо воно робоче, вишлете мені деньги. Не робоче, значить, викинете. Розберете на медь, буде вам компенсація за пересилку. Так, дальше. Дальше. Так, що тут ще є? Отакий глушитель з дирчика. Старинний це глушитель. О, отакий. Є таке. Є шикарні нігріпси.
Просто що грязний, ніде не тріснутий, ніде не порваний, на їжа теж. Так, оце, що я хочу вам сказати. От кришечки на вилку. Хром шикарний. 100 гривень пара. Так, от така штучка. Ну, 150, може 100. Ну, хотілося б 150. Нова абсолютно. На тяжелый мотоцикл, поняли, коректор цей. Новесеньке, так. Тепер, ну тепер це те, для того, хто понімає і знає, що це таке. Значить, резинки подножок. ІЖ 49. Ну, я камера не сфокусує. ІЖ 49. З каталожним номером. Тобто заводські, абсолютно нові. 300 гривень. Так, кришка бензобака. Тоже ІЖ 49, ІЖ 56. Понимаете, стаканчиком, хром хороший. 300 гривень. Понимаете, про що я кажу. І шприц ІЖ 49. Прес-масленка. 300 гривень. Зайдіть на OLX, подивіться, скільки воно стоїть. Ну, це для ценителей, це для того, для реставраторів чисто. Так, ну а тут, дивіться, що не знаю, спідометри, може, кому треба щось по чомусь, розетки по 100 гривень, абсолютно нове. От. Хто знає, вибирайте, дивіться, це просто ось бачок під акумулятор, акумулятор витягти, ну, як є, реставрують, туди вставляють гелеві акумулятори, імітація типу акумулятора. Ну, таке, всяке, всяке. Амортизатори ці всі, вони без пружин, пружина одна віддільно є. За всі 150, якщо може бути. Так, от такий набор, 200 гривень. Ну, тут теж по 50 гривень кілограм, грубо говоря, получается. Тут всяко, всяко. І замок зажигания, і всі болтики з мото. То есть и на 7 там резьба есть, и под ключ на 9, и на 11. Ну, поняли ви, такі всякі хитрі такі. Такий це коробок. Все, що пооставалося після моєї реставрації. 200 гривень. Отакі два світильника. Ну, з них толку то особо. Ну, 50 гривень за два. Коротше, гібкий шланг оцей, і то вже діло. Ось плафончики, патрончики повставляєте. 50 гривень за два. Ступиця мотороллера якась з колодками, з оською, з усім. З тормозним барабаном. Не знаю, гривень 200, може менше. Хто як скільки. От таке, може, кого заінтересує, не знаю. Може, хочете, комусь подарю. Може, гривень 25 хтось дасть. Отакий інтересний <laughs> теж лежав у мене колись так. Для себе брав, щось хотів, світильник якийсь зробити. Старинний телефон, настенний, так сказати. Значить, провод за неуплату, мабуть, відрізали. Отакий телефон теж хтось щось може предложити. Так, по алюмінію, по чавунам, значить, дивіться. Чавуни в отличном состоянии, просто шикарний. Корозії ніякої немає, ну, мить чистить. Так, 15-літровий, 4-літрових 2, ну, ціна, естественно, за один. Так, 1,5 літра, 2,5 літра. Отакий котілочок є невеличкий, хороший. Все треба мить. Отака є паски, типа пекти. Так, бачите, да? Отличні утятниці. Усятниці чи петушатниці. Коротше, такі дві штуки є. О, каб упав. Ще один.
Сука, як вони задовбали. Ох ти, бля, ще один. Ладно, продовжуємо, поки в погреб треба бігти. Так, подшипники з корпусами. Це ж такі самі подшипники, як стоять в начале відео, я показував на тих катках. Так, дивіться, значить, оце один я розібрав, щоб ви розуміли, там 204 подшипник. Отакі дві гайки, гайка, контргайка. Ну, на валу воно прикручувалось. Так. І кришечка, і болтики. Все. Це один розібраний, щоб ви побачили. 150 гривень штука. То, естественно, пара 300 гривень. Продаються парами. Отакі є. Щось якось темно показує. А, я ж дополнительный свет не включив, блін. Ну ладно. Отакі 150 гривень пара з обрізаним валом. Мощний здоровий корпуса. Так, остались отвертки кузнеця. Будуть тепер по 70 гривень ковані. Такі. Зубила його осталося по 70 гривень, один пробойчик. Монтировочка така, не монтировочка, гвоздодьор. Короче, буде він у нас 200 гривень. Так, що ще? Ну, шківи, алюмінієві шківи, 300 гривень за всі оці. Кошка є така, 100 гривень. Тоже, мабуть, старинна. Отака кошка. Так, ну то там все мілочовка така. Так, дивіться, предложить хочу ще вам отаку триногу. Тринога, блін, штатив, дерев'яна, все піднімається, роздвигається, це вона повністю опущена. Коротше, шикарна тринога. Отака, 500 гривень буде. Тепер ще є прожектор такий, стекло до нього є віддільно лежить. Я стекло дам в комплекті. Такий здоровий прожектор, може, когось заінтересує. Так, 250 гривень. Є такий прожектор без стекла, но отражатель хороший. Розкручується красиво так. 150. Фонарик отакий є, де 150. Такий 250. Вони вже були, щось їх ніхто не хоче. Отакі 5 ремнів. Розміри не питайте, состояние у них всі хороші. О, отакі ремні. 5 штук, 150 гривень за всі. Так, тепер що у нас? По нержавки, дивіться, є така, так скажемо, з нержавки, ну як лента, хер, як сказати. Так, дивіться, такі розміри. 8,30. Длина 40 см ширина, 0,5 толщина, 1200. Состояние идеальное, ну, блискуча така, не знаю, може труби обматувати, може хто знає. Така красива. О, така бухточка. Тепер є проволока. Є проволока, значить, проволока 3 мм. Оця бухта 1500. Ну тут дохреніще її. Розматувати я її не рискнув. Ніде її тягати. Так, багато тут її. А ця ось ця проволока, бухточка, п'ятерка, 5 мм. 1300. Ну, я так по виткам посчитав, по цій прикинув. Ну, тут метрів 60, наверное, її. То цій, соответственно, буде набагато більше. Так.
Що ще? Є багажники, на іжу стояв. Це коли 49-й іжа купляв, його продав потім. На ньому стояв такий багажник з нержавки на 49-му іже. О, чиста нержавка теж. 300 гривень. І такий іжевський простенький. Це 56-го свого купляв, на ньому ця шляпа стояла. Це просто хромірований, ну хром уже не очень. 100 гривень. Так, ну що, вроде би все вам розказав, що хотів показати. Що є. Не знаю, получится ще поснімати відео вам, що-нибудь продати чи ні, хто знає, неизвестно. Обстановка дуже-дуже погана. Так, опять же ж, номер телефона, Viber, сюди дзвоніть, пишіть. Связь не знаю, буде чи не буде, связь то є, то немає, связь погана, то глушиться, то хер пойме що. Так, опять же ж, тільки Укрпошта, повна оплата, як завжди. Знаєте ви мене вже давно, тут ніякого обману у нас немає, ви розумієте прекрасно. Денежку на карточку скинули, і це в понедельник, я думаю, все буде відправлятися. Дасть Бог, все буде хорошо. Все, всім мирного неба, бережіть себе.